Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І багато в мене дівчат, з якими я спілкуюсь, питають, що є в магазині "Світ рослин". У нас є в місті Полтава, тому ось хочемо з Лізою прийшли, завітали, подивимось, що тут є. До речі, подивіться, як гарно дівчата посадили тут квіточки, і тут посадили квіточки. І ось тут, подивіться на ці троянди. До речі, вони вже обрізані. Дуже гарно дівчата зробили. І це саме і журавець, тут бачимо. Хотіла зробити огляд невеличкий по ціновій політиці і що є в наявності. Ліза вже там в лужі. Давайте подивимось. Так, зараз подивимось. Так, о. Це в нас Андромеда чи що це? А, рододендрон Arctic Blue. Дуже гарний. Подивіться, 359 гривень такий саджанець. Це півонія деревовидна, але лист чомусь не як у деревовидна, не знаю, можливо, я помиляюся. Так, тут рододендрон Cunningham White 350 гривень. Ось такий величезний саджанець, подивіться. Дуже гарний, класний. Це, мабуть, листопадний. Так, давайте подивимось тут по ялиночкам. Що в нас по ялиночкам? Ялинка європейська, 200, ага, нідіформіс, 285 гривень. Достатньо велика, бачимо, да? Так, зараз. А ось ялинка та ж сама нідіформіс, але по 78 гривень. Давайте подивимось розмір. Ну, менша, але 78 гривень. Я думаю, тут можна обрати трошки більшу. Давайте подивимось. Ось ця, наприклад. Дуже гарна ялинка, нідіформіс, 78 гривень. Класно. Так, а ну тут подивлюсь. Тут такі вже наче ні, такі ж самі. Приблизно. Можливо, комусь хочеться рослинки, то може вам придбати та відправити новою поштою. Ялинка колюча Кайбаб 280 гривень. Достатньо також велика, в великому горщику. Так, ялинка канадська Daisy White по 285 гривень. Ось такі в горщиках великі, це два. І в маленьких горщиках по 78 гривень. Подивіться, це горщик П9. Гарний. Так, тис ягідний елегантісімо. Вже 10 разів купляла, все з тисами у мене неполадки, тому навіть не хочу <laughs> дивитися. Сосна чорна пірамідаліс 225 гривень. Дуже гарно. Дуже. Так, Теді.
Так, 170 гривень. Подивіться, Golden Globe, який розмір. Величезний, величезний вже можна купляти за таку. Так, багато, до речі, ось туя західна King по 60 гривень, П9 в маленьких горщиках. Багато хвойних рослиночок. Так, якщо комусь щось потрібно, кажіть. Ялинка канадська глаука коніка, маленька по 78 гривень, по 56 глобоза. І ще маленькі, тобто в маленьких горщиках. Ага, мінджулеп, ось, до речі, думала, може придбати. Також коштує 67 гривень. Непоганий саджанець і ціна, і все. Ліза, не треба так робити. О, Лізочка. Так, йдемо далі. Тут по 56 смарагди. Прикольні, гарні. По 56 гривень, подивіться, саджанці. П9. О, є Сантоліна. Лізочка, йди сюди. Сантоліна по 65 гривень. О, Blue Red, вівсяниця по 68 гривень. Гарний кущик. Blue Red. Поки що Red не бачу, але Blue бачу. А це просто вівсяниця сиза. Гарно, так. Дерева є. Дерева слива різна. Тут фундуки навіть є. Отут хакури є ще. Ліза, пішли зі мною, будь ласка. Так. Горобина є. Ціна горобини не скажу, але бачу, що є пахісандра. Я давно... А, ні, це клен. Це клен, дуже гарний. Клен японський С3, величезний саджанець. Ціна 278 гривень. І стефанандра 144 гривні. Ой, яка гарна, боже, я хочу цю стефанандру, вона одна залишилась. Ну, це просто неймовірна рослина, бачите? Все, беру. Хоч стефанандру. До речі, на сайті вона набагато дорожча. Беремо стефанандру. Кріспа 144 гривні. Величезний саджанець. Так, беремо. Йдемо далі. А, тут є он ще стефанандри. Але, мабуть, вони відкладені. Мені здається, що вони відкладені. Так, йдемо далі. Клени, кому потрібно, можу відправити, будь ласка. Так, магонії, юки, Ліза. Лаванди, лаванди. Лаванда по 110 гривень. Це що у нас? Катальпа є, звичайна. Така, бачите?
Так, тут у нас дуже багато барбарисів. Наприклад, Orange Rocket 299 гривень, 300 гривень. Ну, не коштує він тих грошей, можу сказати одразу. Так, а що це за цікавинка? Флокс мітельчатий. До речі, минулого разу придбала тут астільбу. Дуже гарна за 67 гривень, але більше не бачу таких. Так, щось жовте, що це в нас таке гарнесеньке, дуже гарне щось. Так, посконник плямистий, Baby Joy. Класний. Горець. Посконник. Цікаво, скільки ж він коштує, посконник? Дуже гарний. Потрібно запитати, скільки коштує посконник. Так, багато гібіскусів по 270 гривень. Так, кизильники 225, достатньо великі також. Бересклети будь-які. Так, дивимось далі. Це обліпіха, мабуть? Чи що це таке? Да, обліпіха навіть продається. Ну, це клас. Лохини, багато лохини, 300, 300. Так, а що ж це у нас? Дерен Ауреа. Ой, який гарний, дуже гарний. Так, є осока рідкоколоса, є навіть теліми чи брунери, і риси сибірські, і амсонія є, дуже гарна якась цікава. У мене не така амсонія. Так, Лізочка, йди сюди. Так, молінія 62 гривні. Ось так от. Прикольно. Так, що тут ще? Куничник, міскантус гроссо, міскантус голіаф, Даллас Блу. Величезний. Міскантус китайський голіаф, подивіться. Ну, мені схоже він на проса більш, ніж на міскантус, чесно скажу, по листочку. Так, малина є, лохіна. Лізенька, обережно проходимо. Так, що ж тут ще? Так, будлеї, до речі, дуже багато будлей купляла саме тут по 165 гривень. Подивіться, які кущики вже. Тут різні кольори є. Так, форзиці на мене не цікавить. Бузки різні, спіреї будь-які, японська Firelight. Зараз будемо кушати, ще багато. Ага, хотіла показати вейгела, достатньо великі, ось 167 гривень. Класні. Пухиреплідники. І жовті, і зелені. До речі, що ж це за сорт? Цікаво, зараз подивимось. Лютеус. Бачите, ось так. Лютеус 178 гривень. Отут вейгелки. Так, тут гортензії 280.
Дуже гарні. Зараз йдемо, Лізунь. Так, вже навіть з квіточками. Цікаво, що це за сорт? Гортензія U-End. У мене, до речі, така маленька є, у дворі посаджена. Потрібно подивитися, чи це вона, чи це не вона. Дуже схожа. Гортензії величезні, 280 гривень. Я купила собі тут безкінечне літо. Ось Endless Summer. Гарні. Багато троянд. Так, різні різні. Ялівці, ялівці. Так, ну, коротше, кому що треба, пишіть. Можу вам щось подивитись і придбати. Он, наприклад, ялівці по 55 гривень. Ялівець віргінський Blue Cloud. Гарні. По 55 гривень. Ну, вообще. І ось по 61 гривні. Лускавий хунеторп. Клас. Клас, клас, клас. Коротше, мені вподобається. Хто хоче засадити гарно, можна придбати дешеві саджанці. Так, ну а я йду за своєю стефанандрою. <clears throat> Як же ж не купити стефанандру? Подивіться на цю красуню. Просто. Я навіть знаю, де я її посаджу. Крута. Мені здається, крута. Все, всім па-па. Ліза каже па-па, ідемо їсти картоплю фрі. Кому сподобався огляд таких рослиночок, ось так от, пишіть коментарі свої. Дуже класно, дівчата тут класні, все гарно можуть розповісти. Ну і доглянуті рослинки. Все, всім па-па. Ліза, маши па-па.